Доброго ранку, друзі. Сьогодні приїхав я на рибалку. Обратно половить карасика. Будемо пробувати. Погодка така хороша сьогодні. От. Попробуємо в оцих корягах обновлювати нові місця. От. Трошки, може, розчистить прийдеться. От. Сьогодні, може, завтра теж вже по розчищеному трошки половимо. От. Бо вже в цьому місці вже трошки обловили. От. Так що будемо пробувати. От. Трошки вітерець іде на зустріч. Ну, нічого, будемо пробувати половити. В очереті ще ніхто покамість не лове. Ну, треба пробувати і в очереті. Давайте будемо хороших вам переглядів. Ну що, друзі, розложився я, починаю ловити. Буду пробувати це місце, що тут з утречка буде воно обзиватися. Що воно тут з утречка. Вчора я не був, вчора вітер був. Може, рибка сьогодні зібралася. Тут ніхто її, може, вчора не тривожив.
Ну що, одного карася знайшов, де вловить. Знайшов. Трошки не видно було кльова, ну вловив. Думаю, що трошки піде. Такий є гарненький. Сьогодні хочу прикормити ось такою прикормкою чебрець, часник, от, по холодній воді. О, замішаємо. О, по пару шариків можна трошки кинути. Пару шариків. Хай настаюється. Поки ми розложимось, воно упітається. Отака ось смесь. Пахуча. Купив собі новеньку удочку 7-метрову. О, іспитую її потихеньку. Легесенько. Легесенько. Та я й до тої привик. Ну, до чого привикнеш, тим і ловиш. Це таке. До чого привикнеш, ну, та й ловиш. Тихенько. Щас. О, тюлька ганяє, звісно. От. Ну, я не думаю, що може і навредю прикормкою, ну, треба пробувати. Щоб карась трошки придержувався. О, будемо пробувати з прикормкою. Вода вже трошки потихеньку починає прогріватися, то може і треба кормити. Весна, цвірінчать птічки вже.
Ну що, друзі, була тільки що покльовка, завело таку гіляку, підняв, карась подьоргався, зійшов. Буду зараз переходити на друге місце, попробую в другому місці пошукати. Попробуємо в другому. Що воно скаже, в очереті попробую. О, є один. Кажу один, другий. <laughs> Думав, не витягнув, за коряги завів. Взяв. Невеличкий вже карасики проклюють. Ну, отакий ось. Та, хоч би такі ловилися, і то ж хорошо. О. Кажуть, корми. Толік прийшов. Кажу, ні, я кормить не буду. Зараз я тут угублю, вся тюлька буде.
Не хочу. Нікого й нема, ти бачиш, на кивок.
Да, кладки поробили, а нема поки нікого.
Ні, кладки то, щоб поробили, зараз на загреблі ловиться.
Ну, там в очеретах.
Ну, це ж на цьому, на лодках ловлять. До першого.
А, на Марушино я вчора під'їжджав, бачив, було 5 лодок було. Ну, вже під вечір, часов 5 я, мабуть, був. Там за капелку. За островом аж туди. По чистому, не в очереті стоять, а по чистому.
Да, на ямі. На ямі.
Угу. Там ото зимою шморгали на кульку, на драча, так сказати, а тепер там кивочок. І в прошлом году там теж так само ловили.
Да. Ну що, прикормимо. Кормимо.
Зринать. До берега не підходить.
Мабуть. Гарненький.
Так, все хорошо. Іди на той мостик.
Ти бачиш, як він узяв, а?
Бачу.
Ти бачиш?
Бачу.
Отакий карасик клюнув у мене.
Гарненький, гарненький.
А що, нема нічого. Цей там пішов, та корчах обірвав одну цю мармишечку.
Де зелені тут
Мілко тут.
Так я кажу, я ямка тут, воно не так мілке, як зелені багато.
Мілко.
Він якраз вилазить в сторону.
Не хоче, не гуляє, нема ж, не піднявся карась ще. Так.